Вітаю! Слава Україні! Насамперед хочу привітати Легіон Свободи. Ну, зокрема, позаду мене є прапор батальйону Свободи, але десять років Легіону Свободи – це об'єднання свободівців, які воюють на війні. Сьогодні велика кількість свободівців є в різних підрозділах, також є два батальйони Свободи, які воюють в лавах Національної гвардії. Тому, користуючись нагодою, підтримували, підтримуємо, будемо підтримувати. Дякую покійному Олегу Куцину, який створював Легіон Свободи, а сьогодні голова Легіону Свободи є комбат, командир батальйону Свобода Петро Кузик. Тому вітаю побратимів, вітаю всіх з десятиліттям створення Легіону Свободи, комбатантської організації, військової організації, яка захищає сьогодні українську державу. Користуючись нагодою, хочу сказати, що громада й далі підтримує наших військових. Буквально сьогодні ми передали двадцять еф пі ві дронів для четвертої танкової, сорок еф пі ві дронів для сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Також передали чергову партію для вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Тому стараємося щоденно все робити для того, щоб допомагати нашим хлопцям військовим. Також сьогодні була підприємницька п'ятниця, ми були на особливому підприємстві, це підприємство «Лютий Power», це зарядні станції для наших військових, понад три з половиною тисячі таких зарядних станцій було придбано різними організаціями, волонтерськими тощо, за донати, за допомогу. І ми сьогодні популяризуємо це підприємство, яке сьогодні працює в Івано-Франківську, і дякую, що мав можливість сьогодні відвідати і прорекламувати. Можете подивитися відео з саме проведення цього заходу. Також вшанували пам'ять, вчора відкрили анотаційні дошки захисникам Павлу Мокловичу та Ігору Пащенюку. Це військові чотирнадцятої бригади оперативного реагування Національної гвардії «Червона калина», а також воїн чотириста дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону наших, наших Збройних сил України. Тому дякую вам за можливість, за можливість сьогодні бути в українському Івано-Франківську, але ця ціна надзвичайно велика. Тому далі вшановуємо пам'ять героїв і в рамках цієї програми стараємося, щоб всім героям вшанувати їхні, їхні подвиги. Також відбулися загальні збори Асоціації Івано-Франківського регіонального відділення, Асоціації міст України. Були присутні п'ятдесят шість голів громад з шістдесяти двох. Було ряд питань. Дякую за довіру, за те, що переобрали головою Асоціації міст України в Івано-Франківському регіоні. Одноголосно також обрали правління, обрали ревізійну комісію. Ну і основне питання, як в умовах цього непростого року нам е- Витримувати той тиск, який йде на місцеве самоврядування. Багато хто медіа написали про протоколи Т Ц К, насправді сьогодні це є ці факти. Якщо голови громад захочуть їх оприлюднити, вони оприлюднять, але ми бачимо, що такі протоколи на голів громад є не тільки на Львівщині, а й в інших регіонах, і це насправді говорить про те, що є десь недокомунікація з державними органами влади, і хочеться, щоб ми, ми в одному човні. А човен – це той, який говорить про те, що має бути українська перемога, має бути справедливий мир. Також відбувся нещодавно виконком, буквально годину тому, вручив подяку міського голови Галині Яремко. Пані Галина волонтер, вона вже роками Залучанський наш в Снятинському районі інтернат підтримує. Я дуже дякую таким людям, волонтерам, які також не забувають про тих, хто потребує, це люди з інвалідністю. Привітав з сотим днем народження мешканку громади Клара Процен. До речі, в нашій громаді сьогодні дев'ять жінок є сто і вище, тобто сторічних, і також один чоловік, який має теж сто, сто років, тобто десять у нас довгожителів, які живуть понад сто років в нашій франківській громаді. Дякую Марії Матіос, яка презентувала новий роман в драмтеатрі «Жінці, жінці можна довіряти». Дякую за можливість, от придбав нові три книжки пані Марії Матіос. Це гарні видання, також маю «Букову землю», «Націю», «Солодку Дарусю» ще раніше, але дійсно мав можливість послухати цю презентацію. Взагалі дякую, ми разом були в Верховній Раді, разом були колегами по опозиції до Януковича, і тому я дуже радий, що такі презентації відбуваються, і гордимося, що такі презентації в Івано-Франківську. До речі, черговий випуск курсів української мови завершився, ми набираємо нових. Я вверху обов'язково напишу, де можна записатися. Дякую всім, хто і онлайн, і офлайн режимі приходить. Але рекомендую е, все-таки записуватись на курси офлайн. Чому? Тому що, окрім навчання, наші є екскурсії. Наприклад, екскурсія була в Косів, на Косівський ринок, де можна було попрактикувати українську мову і багато куди. Тому записуйтесь на курси, ми готові навчати української мови, і ми продовжуємо цей курс українізації е, міста Івано-Франківська і України. Це є дуже важливо. І ще одна новина. першого березня стартує реєстрація дітей в перший клас. Будь ласка, скористайтеся цією можливістю. Ще лютий, але з першого березня можна буде першачків записати в перший клас. До речі, декілька слів про ситуацію захворюваності. Справді зростає захворюваність. Ми дали можливість кожному освітньому закладу ухвалювати рішення самостійно, тобто самостійно ухвалювати. Ну, моя позиція те, що Потрібно максимально радитися з батьками. Тощо, до речі, Телеграм, підпишіться на мій офіційний Телеграм, Вайбер канал, інші мережі, тому що відбувається голосування, що робити в разі того, ну, іде зростання захворюваності на ГРВІ, на пневмонію, на багато інших захворюваностей. Тому це є важливо. Також наближаються Шевченківські дні. До речі, ми також, Департамент культури оголосив конкурс, можна зачитати вірш українською мовою, можна відправити заявку. Я теж напишу положення, яке прийняте, тому беріть участь і хай слово Кобзаря лунає. І, користуючись нагодою, ще раз хочу подякувати всім учасникам, які взяли участь в конкурсі до Степана Бандери, який ми оголосили першого січня, третього лютого оприлюднили наших переможців. Прошу вибачення, не могли всіх нагородити та всіх учасників, було дуже багато учасників, понад тисячу дописів. Тому, але дякую, ми українці, і ми обов'язково переможемо. І на завершення позитивні новини. В січні в нашому міському пологовому будинку народилося сто тридцять сім немовлят, сімдесят хлопчиків і шістдесят сім дівчаток. Тому така статистика народженості в нашому міському пологовому будинку. Нагадую, двадцять тисяч ми даємо допомогу для родин при народженні і п'ятдесят тисяч гривень ми даємо для учасників бойових дій, для дітей, які народжуються в міському пологовому будинку. Дякую вам за увагу, спокійних нам всіх вихідних і слава Україні!